В Ужгородській міській раді обговорили ситуацію з тривалою відсутністю електроенергії. За словами директора ПРАТ «Закарпаттяобленерго» Олександра Білака, станом на сьогодні на область визначено загальний ліміт споживання у 200 МВт, при потребі 400. Це означає, що 50% абонентів необхідно відключати від електропостачання у пікові години навантаження зранку та ввечері дефіцит складає 72%.
В разі, якщо ми не дотримуємося величини встановленої потужності, вступають графіки, крім аварійних, з ГАВ. Спеціальні графіки. Вони термін введення 3 хвилини. Через 3 хвилини це відключення цілого району. В разі, якщо не допомагають графіки ГАВ утримати систему енергетичну в роботі, є певні об'єкти, а це в основному великопотужні об'єкти, скажімо так, вони заведені під системну автоматику, де час прийняття рішення не за людським фактором, а час прийняття рішення на час спрацювання автоматики. А це долі секунди.
Об'єкти критичної інфраструктури вимикатимуть в останню чергу. Також, за словами міського голови Ужгорода, всі вони додатково забезпечені генераторами.
У нас об'єкти критичної інфраструктури в місті, якими відає міська рада, це лікарня, це пологовий будинок, це дитяча лікарня, всі забезпечені автономним живленням на випадок відключення електроенергії.
Оскільки багато мешканців скаржаться на тривалу відсутність живлення, а вплинути на цю ситуацію наразі неможливо, в міській раді вирішили створити робочу групу, яка здійснюватиме моніторинг та формуватиме альтернативні графіки відключень в місті.